Вітаю всіх, мої дорогенькі. Хочу подивитися на пару недопрезидентів Лукашенко, Бульбаш і Пуйло. Лукашенко і Пуйло. Що це за два типажа? Що між ними проїсходить, що вони один про одного думають, що їх пов'язує, а що їх розділяє? Енергетика Лукашенка, енергетика Путіна в цій парі. Що цю пару об'єднує, а що цю пару роз'єднує? Що Лукашенко думає про Путіна, а що Путін думає про Лукашенка? Які наміри і дії Лукашенка до Путіна, які наміри і дії Путіна до Лукашенка, і чим ця вся байда закінчиться? І так, повна версія розкладу буде в телеграм-каналі. Королева. Лукашенко себе вважає дуже хитрим і зворотливим правителем. Він таки себе вважає на троні, він знає, що в нього є якась своя сила, і сковернути його просто так не вийде. Королева жезлов – це в нас людина не тільки дії, а ще і хитрості, і ума. Так, що у нас за енергетика Путіна? Путін у нас вже де, декілька розкладів підряд випадає як людина, яка загнала себе в тупік, виходу з якого вона не бачить. Він зараз маленький чоловік, який знаходиться в мишеловці, в тупіковій ситуації. І він це прекрасно осознає, хочу вам сказати. Що їх об'єднує? Договоренності. Кожний з них вижидає, ждущий король. Кожний з них вижидає, щось друг другу обіцяють, договарюються, з пустого в порожнє переливають. В общем, на цьому це їх і об'єднує. Що їх роз'єднає? Сонце. <laughs> Карта Возрождення. Коли кожна із їхніх країн, ви знаєте, мабуть, возродиться і скине їх з тронів. Ну, це так, я сказала, як відступлення моє, як мої мрії. Роз'єднає їх, коли вони, знаєте, почнуться мірятися, хто з них сонцелікіє, хто з них сонцелікіє, хто з них могущественніє, хто з них більша звізда, хто з них більший начальник, і це якраз їх і роз'єднає. А можливо, третя страна, яка поглотить їх обох, яка ще більше сонця, чим вони. Це їх і роз'єднає. Що Путін, що Лукашенко думає про Путіна? Думає, що він свій шанс уже пропустив і йому нічого не може допомогти. І якийсь останній шанс може пройти мимо цієї людини. Він свій шанс упустив. Людина зморена, сіла під деревом відпочивати, і йому вже ні до яких шансів. Йому хоча б сохранити те, що в нього є. Що думає Путін про Лукашенка? Що Лукашенко не хоче діяти, не хоче діяти, що він склав свої мечі, заховав їх під кровать, повісив на стінку і тільки ділає вид, що робить щось, готується до бою, говорить, я ще трошечки полежу, а потім наберусь сил перед основним боєм, а потім почну діяти. Які наміри і дії Лукашенка до Путіна? Розбити йому серце, нанести якийсь подлий удар. Лукашенко той ще жук, він знає, що він робить, він сам в западні, але він серце Путіну намірен розбити. Недаром він полетів у Китай.
Що наміри і дії Путіна до Лукашенка? Е, Він хоче половину, якщо не всі свої проблеми, переложити на е, Олександра Григоровича. Я несу важку ношу, непод- непосильну і неподйомну. Я хочу, щоб ти зо мною розділив, бо я сам надірвуся. І чим ця вся байда закінчиться? Ілюзією. Це все закінчиться ілюзією. Їхнім планам і їхнім мечтам, і їхнім діям не суждено втілитися в життя. Карта ілюзорна, все превратиться в пыль. Життя їх поставить на місце. Тут навіть людини на карті немає, а тільки її тінь. Така тінь залишиться і від цих людей, і від їхніх планів, і від їхніх, скажімо так, намірів.